Трамп захотів переписати угоду про корисні копалини, включивши туди АЕС України, зокрема Запорізьку станцію. А тепер просто згадайте мій таро-прогноз від 6 березня 2025 року. Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
Під цією угодою прихована якась не дуже здорова заковирка, щось таке паскудне, м'яко кажучи. Тому подивимось, як будуть розвиватись події. Ще до підписання угоди пройде час і буде ще бойня, так скажемо, конфлікти ще будуть. Ось ця угода, вона наразі, я б не сказала, що має якийсь глобальний позитив для України. Більше тут багато чого є прихованого, те, що може бути як навіть на шкоду Україні. Щось вимагають підписати під цю угоду, щось таке приховане, що може бути розчаруванням великим. Тому я думаю, що підписання цієї угоди краще б відклали до кращих часів. Але чи є вірогідність, що вона буде підписана? Так, тут йде колісниця квінт, але ж тут квінт розкладу книга, тут квінт розкладу місяць.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.